Україні не вистачає робочих рук, стверджують ЗМІ. У першу чергу суто чоловічих професій, що не дивно під час війни. Але незважаючи на безліч вакансій, безробітні українці не поспішають опановувати актуальні професії. А які саме професії наразі найзатребуваніші, докладніше далі. За словами заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної, яку цитує видання «Укрінформ», наразі на ринку праці України гостро бракує електромонтерів, швачок, слюсарів, сантехніків, електрогазозварювальників та працівників сфери послуг. Резюме на ці вакансії дуже рідко з'являється у публічному доступі, підкреслила чиновниця, тому що роботодавці постійно шукають таких спеціалістів. А за даними Державної служби зайнятості, найбільший дефіцит кадрів спостерігається у переробній промисловості, будівництві та освіті. Професії зі значною плинністю кадрів, такі як продавець, офіціант, бариста, підсобний робітник, вантажник, також залишаються найбільш затребуваними. Наразі, якщо вірити базам вакансій, більше всього країні не вистачає водіїв, а саме десяти тисяч, а також п'яти тисяч слюсарів, по дві тисячі електриків та електромонтерів та однієї тисячі токарів. Ці професії стали дефіцитними через мобілізацію чоловіків. Як наслідок, пише видання ер бе ка Україна, одне із помітних явищ на ринку праці сьогодні – це коли жінки все частіше починають працювати на позиціях, які традиційно вважалися чоловічими. Треба зазначити, що згідно з дослідженням Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, торік в Україні було зафіксовано дванадцять з половиною мільйонів економічно неактивних громадян. І хоча держава активно працює над перекваліфікацією українців, які не можуть знайти роботу, за даними Бережної, у двадцять четвертому році вирішили навчитися новій професії лише сорок одна тисяча безробітних. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.